Я показував в попередньому відео, скільки можна заробити з Angi сервісом і як це впливає на ваш дохід. Були коментарі під відео, що це нереально, що там двадцять-тридцять доларів ніхто тобі не заплатить. Я вам покажу зараз сьогоднішню заявку, яку я, на жаль, пропустив. Але ця заявка, вона реальна, і хтось зірвав собі джекпот. Напишіть в коментарях, що ви думаєте.
Дивіться, які заявки попадають в цій роботі. тисяча сто сімдесят один долар. Painting. Як вам така робота? Що ми тут малюємо? Два bed, два bath, looking for paint, entry condo and cabinet. Ceiling. Ага, так. Стеля у нас вісім-дев'ять фітів. Потрібно ceiling baseboard trim. М, Так, кабінет два фіта tall. Wall condition great, wanted darker. Так, хочу там темніше. Need to have insurance coverage, at least liability, it is required. От так, от вже хтось забрав цю роботу. Як ви думаєте, реально зробити таку роботу за два дні?
Ну, як вам така заявка? Прикольно? Ха. Бувають різні ситуації. Буває робота дешева, буває робота дорога, буває добре оплачена, буває не дуже добре оплачена, але потрібно постійно моніторити. Буквально от одна секунда назад її немає заявки, вона появилася і вже хтось відхватив, і вже її працює. Так що на рахунок промокоду я приєднаю вниз, внизу в описі відео інформацію. Ви можете приєднатися до цього сервісу, використати промокод на сто п'ятдесят доларів. Там є дуже прості умови, щоб його отримати, цих сто п'ятдесят доларів. Це потрібно виконати кілька там заявок протягом двох тижнів часу. І все. І ви маєте на халяву шуруповерт або там, наприклад, ще якийсь там інструмент собі можете придбати, чи компенсувати вартість інструменту. Я вважаю, що це непоганий, непоганий такий допоміжний, допоміжне плече під час вашого старту тут. Все буде добре, вірте в себе, будьмо здорові!